Четверту команду добровольців-пожежників створили на Вінниччині. Тепер вона працюватиме в Копайгородській громаді. Частина рятувальників-добровольців дуже потрібна місцевим, бо найближча пожежна частина за 30 кілометрів від селища. Добровольцями стали четверо місцевих мешканців. Тепер чоловіки у разі виникнення надзвичайної ситуації першими виїздитимуть на пожежу або порятунок людини. На відкритті частини з обласного управління ДСНС був подарований автомобіль та спецодяг. Команда добровольців буде обслуговувати 21 населений пункт з 8-тисячним населенням.
Відколи почалася війна, це в багатьох місцях тут у нас по кругу горіли посадки, горіли це все, ми тушили. Вручну все тушили. А я живу під боком, і тут у нас ця пожежна частина заброшена, закинута була. І вирішили встановити її трохи. Потрібно таке, бо горять місця в селах 20 кілометрів від нас хата згоріла, поки з бару доїдуть, тут набагато ближче доїхати, щоб потушити це.
Якщо щось десь буде горіти, то з Бара машина буде їхати дуже довго, чи Шаргорода, чи Жмеринки. Тому цей підрозділ називається добровільний. І ми будемо всячески виконувати, це вже третій підрозділ в нашій області, який ми створили в цьому році.